Дуже дякую, дорогі Фрідріху, передусім, пане канцлеру, шановні представники німецьких компаній, шановні представники німецької промисловості, дорогі друзі, я дякую вам за увагу та підтримку для підтримку для України. Ми це надзвичайно цінуємо. Німецька підтримка для України. Цей час, час такий складний, вирішальний в час війни для нашого захисту, для нашого відновлення після російських ударів. Це справді лідерська підтримка в Європі. Це дуже значний обсяг допомоги. Дякуємо вам. Якби Німеччина була байдужа, Європа не змогла би протистояти цьому злу, яке принесла Росія. На нашу землю і це історичний результат, що ви обрали сторону нормального життя, сторону Європи, сторону демократії і допомагаєте захищатись проти агресії Росії, агресії імперіалістичні, абсолютно, абсолютно несправедливою. Ваша допомога Україні, українським людям, допомога Німеччини як держави, Німеччини як провідної економіки, Німеччини. Як людей, передусім, яким не все одно, що буде поруч в Європі, дійсно тримає історію правильним курсом. Ми е дуже цінуємо те, що після початку вторгнення Росії в Україну німецькі компанії не злякались і продовжили роботу в Україні. Ми вдячні вам за те, що ви зберегли робочі місця. Ми вдячні, що ви зберегли підтримку людей. Робота це велика підтримка. Дякуємо вам. Це дуже важливо. Ми хочемо подякувати я особисто, кожній вашій німецькій компанії, кожному бізнес-лідеру, всім в Німеччині за це. Вчора і сьогодні, тут, в Берліні, відбулись наші консультації з американською стороною, і це е, також дуже важлива розмова. Це такий центр Берлін, таких важливих сьогодні. Дипломатичних рішень. У нас завжди такі розмови, вони не прості, скажу вам чесно, але розмова була продуктивна, багато, дуже багато деталей, і важливо, що час розмови приділяється значний. і Я дякую Фрідріху тобі, твоїй команді за організацію всіх цих можливостей. Наші команди працюють. Увага до цього безумовно дуже серйозна. Ми йдемо пунктами, ми визначаємо Кроки, які потрібні, щоб мир став достойним. І для нас це важливо. Гідність для українців. Гідність тому, таке є важливе слово, на якому ми дуже часто фокусуємося. Гідність це те, що зупинило Росію. Люди такі в Україні. І ми продовжимо нашу дипломатію, спрямовану на закінчення війни. Потрібно зустрічатись, працювати для створення достойних умов для завершення війни. Потрібно не забувати, звідки в Європу прийшла ця війна. Хто її приніс, хто робить абсолютно справедливі речі, щоб захиститись від цієї війни? І європейське єднання дійсно повертає ситуації справедливість. Я впевнений, що Німеччина буде з нами і надалі. І я дуже вдячний канслером. Особисто Фрідріху я вдячен більшості німецької політичної спільноти за те, що на цей рік ми маємо необхідну підтримку, необхідну допомогу. І, і дуже важливо, що Україна в час такої війни не тільки звертається по допомогу і підтримку, але і пропонує спільні проекти, які сьогодні ви вже обговорювали: спільне виробництво, спільні результати, які можуть посилити і нас. І вас передусім технологічно. Звісно, найперше це а, на сьогодні оборонне виробництво. Ми робимо максимум, щоб наші оборонні технології йшли на випередження та давали нашим воїнам результати на полі бою, практичні результати. І саме в Берліні ми готуємо один з перших офісів, який буде займатися експортом зброї, спільними виробничими проектами. З вашою країною, з Німеччиною саме Німеччина є одним з найбільших наших торговельних партнерів в Європі. І так буде залишатись надалі. Я впевнений. В цьому і це одне з ключових завдань уряду України: залучати більше компаній, більше контрактів з Німеччиною. Це об'єднує не тільки нашу і німецьку економіки, але й створює основу для ще більшої взаємодії всередині Європейського союзу, бо так чи інакше залучає сусідів. Українська спільнота в Німеччині є однією з найбільш інтегрованих, і це сотні тисяч людей, які поважають, поважають країну, яка їх прихистила. І я хочу вам подякувати за допомогу для наших людей, за підтримку, за дуже, підтримку, дуже сильну, важливу за робочі місця, різну підтримку. Дякуємо за це і дякую за. Чітку підтримку України у вступі в Європейський Союз, дорогі друзі. Поки йдуть різні дипломатичні процеси, включаючи перемовини, які можуть наблизити закінчення війни, потрібно не забувати, що удари цієї війни російської агресії, вони тривають щодня. Путін використовує жорстокість ударів як важіль у перемовних процесах. Багато місяців. Основною мішенню російських ударів, дронів, передусім і ракет є наша енергетика. Фактично зараз в Україні немає жодної живої електростанції, яка б не постраждала від російських ударів. Але ми боремось, ми боремось, відновлюємо, працюємо, повертаємо людям світло, повертаємо життя як можемо. Це складний, дуже складний процес. І такому терористичному тиску, який завдає щоденна Росія, дійсно важко протистояти. Але наші люди вони це роблять. І ми після кожного удару стараємось відновити все як можна швидше. Для цього ми потребуємо і подальшої підтримки І від і німецького уряду, і найважливіше це підтримка для нашої інфраструктури протиповітряної оборони. І це дуже важливо. Я вдякую за те, що німецькі компанії нам дуже сильно допомагають разом ідуть з урядом. Ви знаєте, що дуже важливо в Німеччині. На що ми завжди могли розраховувати Те, що Німеччина якщо вона про щось говорить, якщо вона обіцяє, все це буде вчасно. Ми це високо цінуємо. Дякуємо. Наша здатність відновлюватись після ударів, наша здатність виробляти зброю та завдавати. Ударів у відповідь наша здатність збивати російські ракети і дрони це повірте наші додаткові важелі в перемовинах, додаткові важелі в дипломатії. Також в цьому контексті ми розглядаємо чітку позицію Німеччини щодо заморожених російських активів. Активи, які знаходяться саме тут, знаходяться на території Європейського Союзу, в більшості своїй, ці кошти мають. Реально і повністю працювати на захист від агресії в Росії це справедливо, це розумно і це спрацює. Важливо, що Німеччина це підтримує кожне рішення, яке посилює Україну та посилює нашу з вами Європу. Це спосіб наблизити завершення війни, це спосіб переконати Росію, що їхні цілі недосяжні. Мир має бути досяжним. І тільки співпраця його може наблизити. Наша з вами співпраця, співпраця всіх наших партнерів, але дійсно партнерів, не паперових, а дійсно сильних партнерів. Заради кожного з нас, а отже, заради нашої спільної здатності жити нормально, жити в безпеці. Я хочу подякувати ще раз вам за організацію цього форуму. Дякую за запрошення. Дякую, Фрідріху. Шановний пане канцлере, тобі, слава Україні! Шановний пане президенте, шановний Володимир Зеленський, шановний пане Мельнико, пані Мельнико, шановний пане Брух, шановні пані та панове. Інколи я прокидаюся зранку, і якийсь момент я думаю, чи може все це мені просто наснилося? Може, це поганий сон. І в ту саму мить мені стає зрозуміло ні. Це зовсім не поганий сон. Це вже майже чотири роки. Щоденний поганий сон, щоденний кошмар. Кожен день, кожну ніч. Для цієї країни і не тільки для України, а для нас усіх. Уже майже чотири роки війна повернулася в Європу і в ній точиться. Тому на цій восьмій німецько українській економічній конференції було обрано якраз це гасло. Стійкість у дії Resilience in Action. і в цьому мотиві описано все саме так, як і демонструє Україна вже майже чотири роки. Це і завдання в той же час для нас, всіх, нас, європейців. Всі ми в Європі, стоїмо перед тим самим викликом посилити нашу спроможність до спротиву. і постійно треба повторювати і особливо в такий день, як сьогодні. Ми маємо це назвати на ім'я, йдеться про злочинну війну, злочинний напад Путіна на Україну, який стався в 2022 році і році. Триває досі. Це є злочинним нападом на європейський порядок. світопорядок про який домовилася Росія і попередньо радянський союз і з нами всіма. І той, хто сумнівається в тому погляньте лише на розвиток гібридних атак Росії на територію всього Європейського Союзу і Європейського континенту. І з якою точністю, з якою надмірною увагою Росія вдається до злочинів в Україні, і те, що Російська армія. Я не буду про це говорити зайво. Що щодня російська армія чинить в Україні ревізіонізм і насилля? Але в той самий час спротив українців демонструє нам, що це дійсно таке стійкість в дії. Карл Шльогель, історик і володар премії е, Німецьких книгарів, Ріврус це так: українці, українки вони є дзеркалом, в яке ми дивимось, і яке нагадує нам за що боролася і стояла колись Європа, і чому варто захищати цю Європу. Шановні пані та панове, я би додав від себе. Ця Європа стоїть за свободу і за самовизначення народів, за мир і не в останню чергу за соціально ринкову економіку. Ми зможемо зберегти все, що в нас є, тільки за умови наявності стабільного миру. Із Вільною і незалежною сильною Україною, яка зараз і в майбутньому зможе захистити себе проти російської агресії і нам необхідно мати певне історичне розуміння, що доля України це доля всієї Європи. І тому це є центральне завдання, яке я взяв на себе. Тісно співпрацювати з Україною і вітати представників України сьогодні. І вчора розпочалися у нас перемовини із президентом Зеленським і представниками американської делегації вперше в такому складі. І на сьогодні я запросив деяких із наших європейських партнерів у Берлін для подальших консультацій. І я хотів би подякувати вам, вам пане Брук, за організацію цієї конференції. Якраз цей час для того, щоб зробити з цього формату щось більше ніж просто економічну конференцію, і паралельно я також. Закликав американських колег і європейських колег сьогодні зустрітися в Берліні і тому це не тільки в лапках економічна конференція. Отже, перед нами стоїть задача дійсно дієво підтримати Україну. Москва Незважаючи на наші консультації, продовжує наступ на полі бою. Йдеться також про напади Москви на цивільну інфраструктуру України, що триває вже четвертий рік. Європейському союзі протягом невеликого проміжку часу ми зрушили дуже багато. Те, що ми зробили. Задля того, щоб озброїти саму Європу, і також я говорю про санкції, безпрецедентні санкції, які ми спільно всією Європою запровадили проти Росії. Я говорю про військові цивільні програми допомоги, які тривають вже три з половиною роки, які Серед іншого також мостя шлях України у Європейську унію ми не будемо покладати рук у цьому. Ми будемо робити все, що від нас вимагає ситуація і вимагає справедливий мир. Це означає подбати про те, серед іншого, щоб Україна пережила цю зиму, і також забезпечення країни всім необхідним для подальшої відбудови. Шановні пані та панове, Німеччина бере на себе особливу відповідальність в цьому контексті. Із лютого 2022 року ми на 40 мільярдів євро підтримали мілітарну Україну. Також на суму. 36 мільярдів євро ми підтримали цивільну інфраструктуру, і більш як 11 мільярдів євро ми виділимо у 2026 році. І вже зараз 170 мільйонів євро стоять для того, щоб захистити енергетичну інфраструктуру України від атак Росії. Також ми... Ем, Забезпечимо енергопостачання шкіл, лікар, лікарень і іншої інфраструктури, садків, лікарень і шкіл, шановні пані та панове. Це все є цілі варварської війни Кремля. і також ми говоримо про спільну вигідну взаємовигідну співпрацю німецьких та українських підприємств. І було розроблено програму з 10 пунктів. було створено або планується створення відповідного офісу. Військової промисловості України в Берліні. В той самий час. Ми співпрацюємо дуже тісно і з нашими партнерами в Європі і J7 для того, щоб відкрити для України більші фінансові перспективи. Також ми думаємо про подальші моделі фінансування фінансування. Я також. Нас усиштатішуся тому, що ми можемо і мобілізувати, скажімо так, заморожені активи Росії для того, щоб підтримати Україну щонайменше протягом наступних двох років і я хочу підкреслити, що ми робимо це не для того, щоб продовжити війну. Навпаки, ми робимо це для того, як якомога швидше закінчити цю війну, тому що це подає сигнал Москви, що для Москви немає жодного сенсу продовжувати цю війну. ми Будемо тільки сильніші, і чим сильнішими ми стаємо, то менше сенсу для них продовжувати цю війну. І я хотів би ще додати про цей тиждень. Ми докладали зусиль для того, щоб. Е, в Європейській раді в Раді Європи створили політичну єдність з одного з ключових питань питань нашої спроможності в європейському союзі, і ми маємо вирішити це питання, щоб всі європейські країни несли рівний ризик. Але будь ласка, зрозуміти мене правильно. Якщо нам це не вдасться, то спроможність Європейського союзу буде дуже сильно пошкоджена на майбутні роки, і це буде дуже темна година нашої історії, коли ми не зможемо. Вистояти на нашому власному континенті і захистити нас самих, тому для нас ця година є такою важливою, і на цьому я хотів би сказати, що. Поряд із публічним капіталом ми також виділяємо і приватний капітал на відбудову України, і вже дуже багато німецьких підприємств, які зараз активно працюють в Україні, і ті, які зацікавлені в цьому, і це не дивно. Ви почули цифри. Навіть під час війни економічна активність цієї країни зростає. Шафрічакто. Є дуже великий потенціал, потенціал зростання серед іншого в сфері технологій сільського господарства і е, ВПК також. Є великий потенціал е, корисних копалин, і ми також зацікавлені в тому, щоб підтримувати Україну в цьому і. Таким чином ми можемо залучити кращий приватний потенціал, створивши необхідні передумови і покращивши їх попри складні обставини. Я дуже щасливий, що було оголошено про новий інструмент фінансування нашою міністеркою кілька годин тому тому мене дуже тішить, що так багато представників підприємств тут ви своєю присутністю демонструєте, що ви їздите в Україну, що ви укладаєте контракти. І мої шановні пані та панове, ми не можемо висловити навіть вам і маленької долі нашої подяки за це. Дякуємо за те, що ви це робите, що ви. Присутні і не відступаєте від своєї роботи в Україні попри всі важкі обставини. Щиро вам дякую. Ми підтримуємо теж ці активності. Ми видаємо фінансові гарантії для того, щоби. Підприємства могли легше співпрацювати з українськими компаніями, і щодо 2026 року. Наступного року ми разом з нашими європейськими партнерами запровадимо фонд на 5 мільярдів євро «European Flagship Fund for Recovery, for Reconstruction». Ми підтримуємо Україну в двосторонній співпраці для того, щоб Україна досягала стандартів ЄС. І наразі ми актуалізуємо договір України про вступ і про до вільної торгівлі, про вступ до угоду про вільну торгівлю також. Хочу сказати, що інвестиції в українську економіку це інвестиції у ваш успіх. Поглиблюйте співпрацю і інвестуйте у майбутнє європейського внутрішнього ринку, і на сам кінець. Перед Різдвом ми бачимо світлини руйнувань в Україні, і не треба багато фантазії для того, щоб уявити собі, як ця країна знову розквітне. Ми бачимо щодня. Це було вже сказано, я повторю, скільки рішучості, скільки сили і скільки сміливості, скільки креативності є у цій країні і цьому народові, і ця енергія коли вона буде направлена не на війну, а на відбудову своєї країни уявіть собі, як розквітне ця країна, і це є одна із ключових ідей Європи. і на європейському континенті за останні десятиліття сталося так багато всього гарного. Це і добробут. Добробут для наших громадян і країн. Ми маємо це захищати сьогодні і в майбутньому. Ми маємо це переоцінити для себе, і при цьому українці і українки стоять на нашому боці. Ми знаємо, що це означає, і ми усвідомлюємо, що те, що ми маємо в Європі, у Західній Європі, це не саме собою зрозуміло, нам треба за це боротися. Нам треба знову набути спроможності захищати себе, і Україна для нас в цьому гідний приклад. Для нас це є спільне завдання, і за це я хочу подякувати вам, що ви взяли участь у цьому форумі, за вашу залученість і за вашу підтримку. Ви робите це для України, але і. Не тільки для Європи. Це ваш внесок у спільне майбутнє України і Європи. Ви робите це для себе і для нас всіх. І на цьому хочу побажати вам гарного різдва і успішного 2026 року. І попрацюємо над тим, щоби 2026 рік став роком миру для Європи і для України. Щиро дякую.